Тобто ви один з кандидатів члена виконавчого комітету. Ну не можна брати посаду таким чином.
Ми для того, щоб заставляти вас працювати, а не гратися в ігри і вести договорняки. Ви мене почули? Отримали відповідь? І, будь ласка, пане Володимире, я так розмовляю після третьої контузії. Питання є? Питання є? Зайві. Чесанов, якщо ви будете звертатись до мене українською мовою, я готовий вас вислухати. Складається таке враження, в мене особисто і в більшості хлопців, які прийшли підтримати мене також, що ви боїтеся того, що в виконком зайдуть чесні, порядні люди, яким довіряє активна частина громади, а не гречко і біликоносії довіри до влади на місцевому рівні. Багато людей чесних, які приходять працювати.
Я же не представляю сам себе тут. Я представляю якийсь округ і якихось людей. Тобто чому зразу така недовіра, що ми там боїмося чесних чи нечесних? Насправді, якщо подивитись, то за цей виконавчий комітет виступають буквально там представники двох політичних сил – Народного контролю і Народного фронту. Ну, не такою вже й довірою вони користуються в суспільстві. Звичайно, ви і герої, і з вами треба і спілкуватися. Так давайте поспілкуємося і стосовно цих рішень, і стосовно того, як взагалі приймаються рішення. Рішення ж мають прийматися не на користь якійсь політичній силі, а на користь громаді. А заходити і казати, хлопці, заходимо і будемо заставляти, ну розумієте, це 300-тисячне місто, ну не може жити, коли депутати будуть приймати рішення під тиском.
Ми приходимо сюди для того, щоб ви працювали, а не саботували роботу міської ради своїми політичними договорниками. Надоїло! Не будете працювати, будуть інші дії. Ми не заставляємо голосувати за Васю, за Петю чи за Ваню. Не заставляємо цього робити. Працюйте для рідного міста. А чи для фракції, чи для Чернівців, це вже ваше особисте. У мене все, дякую.
Будь ласка, Гончарук Іван Дмитрович.
Ми там відстоювали то, щоб ви тут були, сиділи спокійно і ваші сім'ї. Бо тому що ніхто із вас не був ні в окопі, не їв через 2-3 доби. Ніхто не був. Так що ви задумайтесь, чому ми тут. І робіть.